У ранковому тролейбусі. Дівчино, ви заміжня? Ні, це я просто нафарбуватися не встигла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приїхав син з молодою дружиною у село до батьків, а в хаті одна кімната. Молодим природньо секс треба. Ось син батькові й каже: «Тату, я, як ляжемо, скажу, тато, по конях. Ти відразу починай, у одному ритмі не так чутно буде». Ніч, син, тату, по конях. Зробили справу. Проходить 15 хвилин, син знову: тату, по конях. Батько, покректуючи, зробив справу, минає півгодини. Син: тату, по конях. Батько: ти, синку, скачи, а я так за гриву потримаюся. Чоловік лежить у лікарні, весь переламаний, перебинтований. Сусід по палаті запитує у нього: що з тобою трапилося? А пішли ми з кумом у парк розваг і вирішили покататися на американських гірках. Коли ми були на самій вершині петлі, я помітив табличку з написом. Хотів прочитати напис, але шрифт був дрібний, і я не зміг розібрати, що там написано. Але мені стало цікаво, і я вдруге вирішив покататися. Однак і в цей раз не розгледів напис. Тоді в третій раз я підвівся, щоб прочитати напис. І тобі вдалося прочитати цього разу? Так, там було написано «не вставати».